39 років з дня найбільшої техногенної катастрофи – аварії на Чорнобильській АЕС. У Вінниці вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів та цивільних. У ДонНУ шукали шляхи збереження довкілля від забруднення, обговорили варіанти модернізації економіки та відновлювані джерела енергії. Що можна впроваджувати вже сьогодні? 35 мільйонів гривень на потреби сил оборони, робота над стійкістю громади, турбота про ветеранів та людей з інвалідністю. Які рішення прийняли депутати Вінницької міської ради під час чергової сесії і як вони вплинуть на життя громади? Вітаю! На телеканалі ВІТА «Час новин». Чим живуть наше місто та область, розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. 26 квітня в Україні згадують жертв Чорнобильської катастрофи. Це вже 39-та річниця найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Саме цього дня 1986 року стався вибух на четвертому енергоблоці, який призвів до масової пожежі та витоку в атмосферу величезної дози радіації, від якої постраждали мільйони людей. Напередодні річниці трагедії у Вінниці вшанували пам'ять тих, чиє життя забрав мирний атом.
Рили траншеї та хоронили в них рудий ліс і опромінену техніку. Про свою участь у ліквідації наслідків Чорнобильської аварії розповідає Анатолій Кудійнов. Чоловік був у складі окремого батальйону, який відправили у зону відчуження через рік після аварії у 1987 році. Пригадує, хоч на ліквідацію вони потрапили не першими, втім пережили чимало.
Ми жили, там є таке село Карагод, 8 кілометрів від станції. Ось там воїнська часть стояла. От. І робили на станції, 8 кілометрів ми жили. Укривався одіялом, яке світило 2800 мікрорентген. Оце так спали ми.
Напередодні 39-х роковин аварії на атомній електростанції вінничани, представники влади міста та області, ліквідатори та їх рідні поклали квіти до меморіального знаку жертв Чорнобильської катастрофи. У Вінницькій територіальній громаді 1200 осіб мають статус ліквідаторів, ще більш як півтисячі постраждалих внаслідок катастрофи. Усі вони отримують допомогу від держави, а також мають муніципальні пільги.
Це і безкоштовне надання ліків за рецептами, це і Протезування. Тобто разом з тими пільгами, гарантованими державою, і існують у нас в громаді саме муніципальні також підтримки. Це і відвідування, і скористатись можна саме медичними послугами в нашому діагностичному центрі.
Через аварію на Чорнобильській атомній електростанції постраждала не лише Україна. Радіоактивна хмара зачепила більше двох десятків країн світу. З'ясувати точну кількість постраждалих досі неможливо. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Збереження навколишнього середовища, модернізація економіки та впровадження відновлюваних джерел енергії. Ці та інші питання обговорили учасники першого міжнародного форуму «ДонНУ Green Deal». До обговорення зеленого курсу України доєдналися європейські партнери, освітяни, експерти з екологічних питань та представники влади. Спільно вони познайомилися із європейським досвідом на шляху до кліматично нейтрального континенту та захисту довкілля. Вінниця першою в Україні у лютому 2022-го проголосила зелений курс за прикладом Європейського Союзу. Громада задекларувала 9 ключових напрямків, зокрема, запобігання змінам клімату та адаптацію до них, збереження біорізноманіття, нульове забруднення навколишнього середовища, поводження з відходами, енергетика та енергоефективність. Також в межах зеленого курсу у місті активно підтримується встановлення альтернативних джерел енергії місцевим бізнесом.
Якщо ти хочеш бути успішним містом, в тебе повинна бути дуже потужна економіка. Ми зараз починаємо займатися серйозно європейськими кращими прикладами так званої рециркулярної економіки. Але, вочевидь, станом на зараз, особливо в умовах повномасштабного вторгнення, певні економічні сфери, вони наносять негативний вплив. Тому ми повинні зараз думати про ті компенсаторні механізми, які дозволять мінімізувати цей негативний вплив.
Ми сподіваємося розширити і зробити це традиційним форумом, збільшити його формат, долучити до реалізації цього форуму і до участі в ньому інші заклади вищої освіти, не тільки Вінниччини. Але от послухавши пана Владислава Скальського, розуміємо, що можна доєднувати колег із Києва, із Львова для того, щоб обговорювати певні питання, які цікаві саме Вінниччині і Вінниці, зокрема.
35 мільйонів гривень для сил оборони, 6 мільйонів на муніципальний ветеранський простір «Побратим», гроші на встановлення підйомника для маломобільних людей у другій музичній школі та рішення, яке дає старт процесу встановлення сонячних електростанцій у спортшколах міста. Це далеко не весь перелік стратегічних рішень, які підтримали депутати на 56-й сесії Вінницької міської ради. Усі відповідають ключовим пріоритетам, за якими живе місто у роки повномасштабного вторгнення. А це безпека та оборона, стійкість і турбота. Деталі у сюжеті.
Оборона, енергетика, доступність та соціальний захист. Усі рішення порядку денного сесії міської ради стосувались ключових пріоритетів, за якими живе Вінниця в час війни. На безпеку та оборону спрямували найбільше ресурсів.
34,5 мільйона гривень на підтримку сил оборони, це закупівля ребів, іншого обладнання, автомобілів. Хотів би сказати, що вже за перший квартал ми в цілому вже направили в вигляді тільки субвенцій різним підрозділам, а їх 63, які ми на постійній основі підтримуємо, 236 мільйонів 500 тисяч гривень.
800 літрів палива виділили для заправки техніки, яка будує військові фортифікаційні споруди. Разом із оборонними питаннями Вінниця активно підтримує напрям енергонезалежності. Після встановлення сонячних панелей у медзакладах потужністю понад 420 кВт черга за спортшколами. На шести вже незабаром з'являться СЕС.
Фінансуємо встановлення підйомника для маломобільних груп в музичній школі номер 2. І крім того, ми знаємо, що сьогодні питання безбар'єрності досить актуальне в нашій територіальній громаді. І ми комплексно підходимо до вирішення цих питань, починаючи там з пониження бордюрів на перехрестях, встановлення і облаштування зупинок громадського транспорту відповідно касівськими бордюрами, тактильною плиткою. В наших прозорих офісах в цьому рішенні ми передбачаємо певні покращення до стандартів відповідних щодо інклюзивності і доступності.
Щоквартальну муніципальну надбавку згідно програми «Вінничани важливі» від міста отримувати будуть пенсіонери, виплати яких після індексації не перевищують 3 тисяч гривень.
За перший квартал скористалося 3415 осіб. Це і непрацюючі пенсіонери, це люди, які здійснюють догляд за психічно хворою людиною, це одинокі матері, які виховують дитину з інвалідністю, це батьки, які мають важкохвору дитину.
Своїм рішенням депутати інтегрували муніципальний ветеранський простір «Побратим» до міських програм підтримки. Він стане найбільшим профільним закладом такого типу у Вінницькій громаді. На його фінансування передбачили майже 6 мільйонів гривень.
25 людей там буде працювати, в тому числі вони будуть надавати і соціальну допомогу, і допомогу психологічного характеру, і адміністративні відповідні послуги по потребам. Ну, тому це досить серйозне таке буде підсилення в вигляді цього ветеранського простору щодо надання допомоги нашим захисникам і захисницям і їхнім родинам. Також і родинам загиблих героїв і героїнь, і пропавшим безвісті.
Розширює Вінниця і міжнародну співпрацю. Тепер вона буде не лише між містами, а й на рівні регіонів. Затверджено проєкт меморандуму про взаєморозуміння між регіоном Бургундія Франш-Конте, метрополією Діжон, Вінницькою обласною радою та містом Вінниця. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Вінниця розширює горизонти міжнародної співпраці. Під час сесії Вінницької міської ради депутати затвердили проєкт майбутнього документу, у рамках якого вперше розпочинається партнерство не лише між містами, а й на рівні регіонів. Найближчим часом готується підписання меморандуму про взаєморозуміння між регіоном Бургундія-Франш-Конте, метрополією Діжон, що у Франції, Вінницькою обласною радою та містом Вінниця. Детальніше про майбутню співпрацю поговоримо у студії новин із директоркою Інституту розвитку міст Яною Чайковською. Вітаю вас, пані Яно.
Вітаю.
Наразі меморандум ще не підписано, але співпраця з французькими партнерами вже триває досить довго. Розкажіть, на якому етапі вона зараз?
Власне, співпраця з містом Діжон у нас розпочалася ще у довоєнний період, і тоді основною темою співпраці це був аграрний розвиток, і вони брали також активну участь у створенні нашого аграрного кластеру і досі підтримують зв'язок. Звісно, що під час війни, повномасштабного вторгнення, вони також проявляли свою активність і, наприклад, брали участь у відкритті нашого офісу у Брюсселі при Європейському комітеті. Також вони приїжджали до нас з великою делегацією, в якій брали участь і університети Діжону, і також регіон, і місто. Це було минулого квітня. І вже встигли налагодити контакт між лікарями, тобто в галузі охорони здоров'я, і також запрошували вони наших дітей, школярів на відпочинок у Діжон. Сьогоднішній етап – це ми так затверджуємо і, власне, узгоджуємо наше партнерство на майбутні 5 років у вигляді цього меморандуму і вже будемо розширювати галузі цієї співпраці на всі абсолютно теми, якими опікуються і міста, і регіони.
Які, власне, можливості цей меморандум відкриває для Вінниці і для регіону?
За текстом меморандуму це не лише про солідарність і підтримку, це також і широку горизонтальну співпрацю. І в галузях обміну досвіду по роботі з міською інфраструктурою, і в галузі освіти, науки, охорони здоров'я, і в цілому в процесі євроінтеграції, тому що усі міста наразі і, власне, дуже активно Вінниця намагається у всіх-всіх галузях, в яких ми працюємо, вивчати європейський досвід і інтегрувати його у свої підходи.
Нині у Вінниці є 13 міст-партнерів і 8 міст-побратимів, з якими із них найбільше зараз налагоджений зв'язок і, власне, співпраця?
Ну, власне, ми багато згадуємо і говоримо про таких міст-побратимів, як Карлсруе у Німеччині та Нансі у Франції. Нансі у Франції – це було перше місто, з яким ми підписали угоду, і це саме побратимська угода. З Діжоном ми зараз будемо партнерами. І ось ці два міста, вони є такі найбільш проактивні у нашій комунікації. За 2-3 роки, поки ми комунікуємо, вже було здійснено дуже багато і візитів, і навчань, і обмінів, і прийомів делегацій. Тобто діти неодноразово вже відвідували як Нансі, так і Карлсруе. Ми отримали велику кількість генераторів від наших міст-партнерів, велику кількість гуманітарної допомоги.
Також багато обмінів у галузі охорони здоров'я. І, власне, що саме важливе, не менш важливе, це голос Вінниці на міжнародній арені, тому що мери обох міст є дуже активними у європейській спільноті, у європейському просторі. І те, що вони знають і згадують про місто Вінницю, те, що вони артикулюють і потреби, і спроможності, можливості українських міст, і саме Вінниці це є дуже важливим аспектом нашого успішного майбутнього у Європейському Союзі.
Ви вже, власне, згадали про обмін досвідом між студентами і між школярами. Розкажіть, чи плануються такі заходи на майбутнє літо, на майбутній навчальний рік?
Та саме зараз йде активна підготовка, і ми в активній такій комунікації з нашими партнерами із Нансі, і з Карлсруе, і готуємо візити, подорожі як школярів дітей, так і студентів, які можуть брати участь не лише в різних стажуваннях, але і в заходах, які присвячені європейській інтеграції, знайомитися з молоддю, яка активна у французьких і німецьких містах, і приносити, звісно, що найкращий досвід у нашу українську спільноту.
А як змінилася співпраця з початку повномасштабного вторгнення? Можливо, якісь сфери поставили поки на паузу співпрацю у них, а деякі, навпаки, стали більше розвиватися?
Я б сказала навпаки, спектр розвитку і спектр співпраці значно поширився і активізувався. Якщо до повномасштабного вторгнення ось цією міжнародною співпрацею займався здебільшого Інститут розвитку міст, і це були або ж візити на День міста, або якісь фестивалі, ярмарки чи спортивні заходи, то зараз у цій діяльності задіяні абсолютно всі департаменти міської ради. Вони беруть активну участь, вони налагоджують власні контакти, наприклад, лікарні з лікарнями, школи зі школами, комунальні заклади, такі як водоканал, Ековін, Зеленбуд, також знаходять партнерів серед наших європейських міст-партнерів, щоб покращити свої спроможності, навички, навчитися чомусь новому і впроваджувати це у Вінниці.
Дякую, пані Яно, за розмову. А глядачам нагадаю, у студії новин про майбутню співпрацю Вінниці із французькими партнерами говорили із директоркою Інституту розвитку міст Яною Чайковською. Далі команда наших журналістів підготувала для вас ще більше актуальних новин міста та регіону. Тож не перемикайтеся. Далі у випуску. 10 проєктів перемогли у конкурсі Вінницької облради «Безпечні стійкі громади». На що спрямують гроші? У Вінниці стартував чемпіонат України зі спортивної радіопеленгації на коротких дистанціях. Скільки триватимуть змагання і хто бореться за першість? Учні 22 вінницьких ліцеїв долали перешкоди та змагалися у військово-патріотичних батлах. У місті вже в 15-те відбулася гра «Сокіл Джура».
Співфінансування з обласного бюджету отримали 10 проєктів, які відповідають пріоритету «Безпека і оборона». На черговій сесії Вінницької обласної ради вручили дипломи переможцям обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади». Також депутати розглянули 29 питань порядку денного. Зокрема, затвердили звернення до Верховної Ради щодо освітніх законопроєктів. Більше розкажемо у сюжеті.
66-та сесія Вінницької обласної ради розпочалася із вручення дипломів переможцям обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади». У другому етапі перемогли 10 проєктів, які відповідають пріоритету «Безпека та оборона». Загальний кошторис склав понад 12,5 мільйонів гривень завдяки співфінансуванню проєктів 50 на 50 з обласним бюджетом. За ці гроші громади закуплять необхідне обладнання для військових частин. Для Шаргородської міської ради це вже третя перемога. Перші два проєкти були спрямовані на облаштування відділення реабілітації для захисників.
Ми вже і багато і дронів купляли, багато і цих ребів купляли, і багато допомагали, і допомагаємо постійно. Ми докладемо ще частину коштів нашого міського бюджету, закупимо те обладнання і те, допоможемо тими, чим ми зможемо допомогти нашим Збройним силам України.
Незмінним пріоритетом залишається підтримка сил оборони. На сесії депутати затвердили передачу необхідних матеріально-технічних засобів військовим частинам.
Перше питання в порядку денному про передачу майна силам оборони – це теж те, про що надходили запити, і на їх реалізацію передано обласною військовою адміністрацією, обласною радою квадрокоптери, дрони FPV в загальній кількості понад 300 штук на суму 5,7 мільйона гривень.
У Вінницькій обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка встановлять сонячні панелі загальною потужністю 50 кВт. Вони покриватимуть потреби в електроенергії корпусу поліклініки. Своїм рішенням депутати надали дозвіл на проведення будівельних робіт. Фінансуватимуть проєкт інвестори.
Цей проект є унікальним, він йде вперше, заходить на територію Вінницької області. Дуже приємно, що наш лікувальний заклад був вибраний цим інвестором. Ми ні одної копійки грошей з свого власного бюджету не вкладаємо, все бере з себе інвестор, і вони за рахунок зменшення тарифів будуть отримувати дотації самі.
Ухвалили під час засідання депутати й текст звернення до Верховної Ради України. Просять відкликати законопроєкт про повну загальну середню освіту. Депутати наголошують на ризиках в разі його ухвалення, зокрема, обмеження доступу до освіти дітей у сільській місцевості та втрата вчителями робочих місць.
Діти, які навчаються в громадах, мають мати доступність до освіти. І це основне. Необхідно Вивчити питання, промоніторити, створити умови, які б ніяким чином не впливали на доступність. А ці законопроекти якраз і порушують правило доступності.
Також депутати надали статус об'єкта природно-заповідного фонду місцевого значення пам'ятки природи «Вікові дуби», що розташована у Жмеринському районі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
А наступна інформація стане корисною вінничанам, які у провідну неділю 27 квітня планують відвідувати кладовища міста. Щоб вінничани могли швидко та комфортно дістатись до місць поховань рідних, Вінницька транспортна компанія додає рейси на ключових маршрутах. Їх перелік ви можете бачити на екрані.
Додаткові рейси на провідну неділю. Автобус за маршрутом залізничний вокзал, вулиця Хресна. Додатково 5 одиниць транспорту. Автобус за маршрутом храм Стрітення Господнього, Сабарівське кладовище. 4 одиниці. Тролейбус номер 17, залізничний вокзал, мікрорайон Академічний. Додатково 2 тролейбуси. Трамвай номер 1, залізничний вокзал, електромережа. Додатково 2 вагони. Трамвай номер 3, Вишенька, електромережа. Додатково 1 вагон. Трамвай номер 4, залізничний вокзал, Барське шосе. Додатково 2 вагони.
У Вінниці стартував чемпіонат України зі спортивної радіопеленгації на коротких дистанціях серед дорослих, юніорів та юнаків. Учасники, озброєні приймачами та компасами, вирушили на пошуки радіомаяків, які сховані у лісі. Цей вид змагань відомий також як полювання на лис. Емоціями під час змагань зарядилась і наша Ірина Дідух.
Азарт пошуку, технічні знання і фізична витривалість. До Вінниці з'їхались майже 200 учасників на чемпіонат України зі спортивної радіопеленгації. Слух, уважність і орієнтування в просторі – головні козирі цих спортсменів. У перший день змагань головна дисципліна – спринт.
Спринт – коротка дистанція, дуже коротка, коли в одну хвилину працює послідовно 5 передавачів по 12 секунд. Спортсмен має за 12 секунд налаштуватися на передавач, запеленгувати і поступово кожен і знайти саме ті, які йому визначені, тому що їх більше, а для кожної вікової категорії їх певна визначена кількість.
Цьогоріч змагання зібрали учасників з 11 областей України.
Мені дуже подобається, що ми їздимо на змагання, бігаємо по лісі, подорожуємо по різних місцях.
Команда «Господар» – представники Вінниці. Попри дух суперництва, на локації панує дружня атмосфера. Тренер же емоції стримує.
Я вас дуже люблю. Я дуже сподіваюся, що ви мене не підведете. І ми переможемо, покажемо, хто тут хазяєва цього лісу.
Основне в радіопеленгації – мати якісний радіоприймач, компас і карту. Для фіксації часу і точок – електронний чіп на пальці.
Контрольні пункти, ми не знаємо, де вони розташовуються, у нас є просто мапа. І на ній ми вже, рухаючись, вибираємо собі маршрут. Так як я вже казав, там зліва направо, дивлячись, де розташований старт, де розташований фініш, відносно них ми вже вибираємо приблизний маршрут собі. Малюємо пеленги, тобто кожен учасник в наушниках, він чує, куди йому показало, в нього є компас, з допомогою нього на мапі він малює напрямок, куди йому рухатись.
Радіоприймачі та карту учасникам видають вже на старті. З різницею у хвилину юнаки та дівчата розпочинають. В лісі натовп із майже двох сотень учасників губиться, шукаючи потрібні контрольні пункти та відмічається на них. Тут не до розмов, бо час дорогоцінний.
Є областя, які приїжджають, де постійні тривоги, де постійна тривога у дітей на душі. І для них це в першу чергу реабілітація, спортивна реабілітація, плюс виконання певних розрядів, плюс розвиток сьогодні дитини, але в цілому людини.
Вже на фініші представниця команди з Луцька Ольга Гупало ділиться враженнями.
Дистанція насправді коротка, ми всього лиш я бігла там майже 17 хвилин, трошки менше. Але вдалося навіть за той час втомитися, бо все-таки тут присутній також рельєф в лісі. Трошки підросла рослинність вже ближче до літа, тому теж важко трошки пробиратися, але все рівно класно. Лисиць в мене було таких контрольних поінтів 8, тому в лісі все вдалося знайти.
Для когось дистанція виявилась складною, а для когось далась з легкістю.
Я в цьому лісі вже довго бігаю, мені він вообще легенький дуже. Я пробіг за 18 минут.
Який це результат?
Ну, це хороший результат. Я ще не знаю, який результат у інших всіх. Я поки що перше місце.
Головний секретар чемпіонату чекає біля фінішу. Він обраховує результати, виводить протоколи, робить підсумки.
Коли вони біжать дистанцію, вони на своїх лисах в лісі відмічають, що він там був. І після того, як вони пробігають цю дистанцію, тут вони отримують свої результати, бачать, в який час, якого лиса вони брали.
Змагання зі спортивної радіопеленгації триватимуть у Вінниці 4 дні. Попереду у спортсменів дистанції з 5-хвилинним циклом і радіоорієнтування. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці вже в 15-те відбулася військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Це не просто змагання, а справжній вишкіл для підлітків. Вони навчаються роботі в команді, витривалості та готовності до будь-яких викликів. Як ліцеїсти долали смугу перешкод, шукали міни та змагались у строєвій підготовці, розкажемо у сюжеті.
Давай, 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 молодець.
13-річна Дар'я долає смугу перешкод. Команда дівчини з 22-го ліцею. До військово-патріотичної гри учасники готувались завзято. Вивчали визначні дати з історії України, готувались до строю та долали смугу перешкод. Дівчина зізнається, виконувати завдання на швидкість було непросто.
Взагалі все вдалося, але було тяжко. Як з непривички. Саме тяжче було повзти, виходить, і зачепити самим карабіном за мотузку зверху.
Поки команда Дар'ї долала смугу перешкод, суперники з ліцею номер 19 проходили саперну підготовку. 14-річний Матвій тримав у руках міношукач вперше.
Ми дуже плідно готувалися до цих змагань. Ми хочемо дуже сильно перемогти. Вивчали історію рятівника і все потроху.
А значить, завтра знову в нашій хаті вороги треклять, нові перси колі всі щили.
Одним з етапів проходження військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» є конкурс строю та маршової пісні. Учасники виконують команди свого ройового, а в цей час їх оцінює журі.
Вимоги до строю, відповідно, злагодженість, правильність виконання, ну і, власне кажучи, наскільки стрій може бути або правильно працює разом. От. Оцінюється по принципу за неправильно виконану дію, відповідно, ставиться штрафні бали. По кількості загальна сума на етапах оцінює 4 етапи. Головний суддя оцінює відповідно дії хорунжого і в даному випадку ройового. Значить, на етапах колеги оцінюють, кожен із етапів оцінює.
Аби дійти до перемоги, кожна команда має пройти 6 етапів. Це саперна підготовка, конкурс строю, домедична допомога та фізична підготовка, інтелектуальна гра та туристсько-спортивна смуга. Успіх залежить не лише від сили та знань, а й від згуртованості. Військово-патріотичну гру «Сокіл Джура» у Вінниці проводять вже 15 років поспіль. Цьогоріч у змаганнях взяли участь 22 ліцеї міста. Це учні 7-10 класів.
Цього року уже з січня місяця на базі 4 ліцеїв і 3 професійно-технічних закладів освіти нашого міста відкриті центри військово-патріотичного виховання, тобто осередки вивчення предмету захисту України. І це дуже серйозно допомагає нашим дітям опанувати практично, а не тільки теоретично, але й практично ті навички, які ось тут сьогодні треба показати.
За підсумками гри та за кількістю балів команда-переможець представлятиме Вінницю на обласному етапі всеукраїнської гри. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
На цю мить це усе, що встигаємо вам розповісти. Одразу після новин дивіться «Спорт з іскрою», де зібрані усі найголовніші спортивні події світу. Я ж бажаю вам гарних вихідних і кажу до зустрічі. Бережіть себе.